Пилять сук, на якому сидять. Чиновники Сумської мерії виграли суд у свого ж підприємства «Сумижитло». За рішенням Харківського апеляційного господарського суду, комунальний ЖЕК має віддати бюджету міста півтора мільйона гривень. І не потроху, а одразу. Нагадаємо, гроші брали чотири роки тому на розвиток. Особливих успіхів не досягли, та й з фінансами сутужно.
Віддати за тиждень, а не впродовж дев'яти місяців. Харківський апеляційний господарський суд задовольнив вимогу департаменту інфраструктури міста. Рішення видали нагору шостого січня, але й досі Сумижитло гаманець не відкрило.
Решение суда, да, до сих пор стоит в действительности.
На підприємстві, кажуть, погасити борг і не зможуть, хіба що за рахунок існування самого ЖЕКу.
Для бесперебойной деятельности предприятия это можно было бы сделать за два года. Сегодня и уровень платежей, и само соотношение цен э, с тарифом, ну, не, несоизмеримы. Те деньги, которые, э, те деньги, которые собирает предприятие, э, ну, их не хватает катастрофически.
Гроші призначалися для ліфтів, говорять у департаменті інфраструктури міста. Таких, що потребують ремонту і негайного, кілька десятків. Але як учинити, аби й вовки ситі, й вівці цілі, не знають. Бо виходить, підйомники рятують, а до зони ризику відправляють весь так званий комунальний житловий фонд.
Якщо у нас комунальне підприємство потрібно виконувати ці завдання, а на сьогоднішній день поки не проведений конкурс по наданню послуг з утримання будинків, прибудинкових територій і споруд, іншого шляху, ну, на мій погляд, крім підтримання роботи комунального підприємства «Суми житло», немає.
На лютневу сесію обіцяють вийти з цією проблемою до депутатів міської ради, щоб там остаточно вирішили, що робити з підприємством і його боргами. Бо зрештою сам корпус і є засновником «Сумижитло». Питання лише, з якого гаманця і в який перетікають гроші. Юлія Настенко, Наталка Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини.